Перше. Війна закінчиться, але діти, на жаль, не перестануть хворіти. Саме тому ми продовжуємо наш проєкт будівництва першої в Україні християнської онкологічної лікарні. Друге. Коли війна закінчиться і наша Україна буде відбудовуватись, це найкращий час, щоб збудувати нашу новітню лікарню. Третє. Як би не сумно це звучало, але ціни на землю значно підростуть після закінчення війни. Четверте. Без власності на землю ми не можемо звершувати і затверджувати архітектурну частину нашого будівництва. Просто без права власності на землю це нереально по законодавству України. П'яте. Ціни на матеріали, необхідні для будівництва, значно зростуть після закінчення війни.